Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебритіс 20, 30 і навіть 40 років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Олеся Жураківська, українська акторка театру і кіно. Працює у Київському академічному театрі драми і комедії. Заслужена артистка України.
Дивишся на цю жінку на сцені чи на екрані, красива, усміхнена, випромінює впевненість і щастя. Але сьогодні ми вам покажемо трохи іншу Олесю Жураківську, ту, яка була на межі життя і смерті, ту, у якої на руках помер батько, і ту, яка провела 1,5 місяці у підвалі, переховуючи рідних від окупантів. Погляньте на ці фото. Пізнаєте? Це ж акторка і зірка серіалів «Перші ластівки» і «Кріпосна» Олеся Жураківська ще до того, як стала упізнаваною і улюбленицею у кіно. Але вже з цього часу вона захоплювалася акторством і серйозно займалася гімнастикою. Проте першу освіту здобула професію швачки, як і її мама. Далі був випадковий вступ до театрального ВНЗ. Вступити туди наполягла її подруга. Але саме перша професія швачки прогодувала Олесю на шляху до своїх ролей.
Коли я повернулася в Київ, це мене годувала моя перша професія, моя спеціальність. Вона мене підтримувала, я не сіла на шию своїм батькам, своїй сім'ї, поки я шукала собі роботу і ставала на ноги в театрі, в кіно.
Свого майбутнього чоловіка, успішного бізнесмена, Олеся зустріла ще студенткою. Закохалася до нестями і погодилася вийти за нього заміж. Усе було наче у казці перших 2 роки. А далі чоловік почав страшенно ревнувати Жураківську і практично перекрив їй дорогу до акторства. А коли він почав перетворюватися на тирана і підіймати на неї руку, Олеся наважилася і пішла від нього назавжди. Та навіть ім'я свого колишнього обранця ніде згадувати не хоче. Це був її перший і поки останній шлюб.
Я усвідомлювала, якщо я залишусь поруч, однієї страшної миті мене може просто не стати фізично. Ми 5 років жили разом, а в оформлених стосунках ще менше. Це було страшно. І, власне, на свій день народження я зрозуміла, що все, ну скільки може бути в мене нещасливих днів народжень? Досить.
Це 2002 рік. Олеся влаштовується на роботу до театру драми і комедії на лівому березі Дніпра. Там працює і сьогодні, а під час війни ще й очолила рідний театр.
Жодної думки не було колись заходити на цю посаду, але обставини склалися так, що колектив мій, проголосувавши, запропонував мою кандидатуру.
Із того театру і закрутилася її кар'єра. Ролі у театрі поєднувала із ролями у кіно, а там пішла й на телебачення. Її запросили стати ведучою «Зважених та щасливих» на СТБ, де учасники під наглядом професіоналів борються із зайвою вагою. Завдяки проєкту Жураківська і сама добряче схудла. Позбавилась аж 30 кілограмів. Погляньте на її тіло після схуднення. Хоча, зізнається жінка, вона ніколи не ганялася за стандартами краси, а приймає тіло таким, як воно є.
Коли починають розказувати, що для того, щоб бути худою, стрункою, треба просто менше жрати, ну це ж брехня. Це неправда. Іноді треба сходити до лікаря, а іноді просто треба себе прийняти, от і все.
Якого комплексу вам вдалося позбутися?
Власного тіла.
На шляху цієї світлої та позитивної жінки було чимало випробувань. Раптова смерть тата, у якого обірвався тромб, стала сильним ударом не тільки для Олесі, але й для її мами. Мати ледве впоралася із цим горем.
Коли ми знайшли тата, вона стояла коло мене, дивилась на мене і говорила тільки моє ім'я. Олеся, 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 з однією тої самої інтонацією. І я думала, що у мене просто від переляку спиниться серце, тому що я робила штучне дихання татові, а надо мною стояла мама, яка казала: Олеся.
А у вересні 2019-го Олеся ледь сама не загинула у ДТП. Акторка зорієнтувалася і уникла лобового зіткнення. Ось попереду вантажівки видно фари темної машини. Це машина Олесі. Актриса побачила, що на неї летить біла автівка, і інстинктивно натисла на газ.
Я їхала по дорозі, і з зустрічної смуги одна машина йшла на розворот, а друга машина чогось вирішила зліва її обійти. Вдарилася в відбійник двійний, злетіла в повітря, а в мене автомобіль з скляною стелею. І на мене просто падав зверху автомобіль.
А під час повномасштабного вторгнення Жураківська із ріднею 1,5 місяці ховалася у підвалах, доки велися бої за Макарівщину, що під Києвом.
Саме жахливе було в той період скласти в план, кого я в першу чергу буду виносити, якщо складеться така ситуація. От навколо мене рідні люди, і я думала, як я буду діяти. Ну, ясно, що в першу чергу це були дітки, потім далі, далі. І це найжахливіше, мабуть, із того, що я переживала.
Чи можете ви повірити, що Олесі Жураківській нині 50? Енергійна, красива, професійна, упевнена у собі жінка, яка, попри все, живе і насолоджується життям, любить подорожувати і допомагати ветеранам сцени, а ще більше любить свій театр, в який вкладала і вкладає душу і серце. І любить безмежно понад усе.
Зустрінемося з вами наступного разу вже на сцені театру або побачу десь вас на великих екранах.
Вже в театрі. Ні, в театрі.
Театр.
То на лівому березі.